Добрий вечір, любі дівчатка і хлопчики. От і настав час вечірньої колисанки. Сьогодні я розповім вам, дітки, казочку Наталії Забіли, відомої дитячої письменниці. В дитинстві вона, як і ви, любила не тільки читати і слухати казки, а ще й сама вигадувала їх. Мабуть, тому оповідки Наталі Забіли такі веселі і добрі. Від них одразу стає радісно на душі. І ви, малята, зараз в цьому самі переконаєтесь. Отож, вмощуйтеся зручненько і слухайте казочку «Бджолина перемога». Дзум, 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 дзинчить сопілка в теплій ранковій млі. Це прокинулася бджілка на дубочку у дуплі. Із дупла, немов із хатки, вилітають волохатки і сідають на квітки мед збирати залюбки. Назбирають меду досить і додому все відносять до клітинок щільників для личинок малюків. Дзум, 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 немов сопілка, пізно ввечері дзенчить. Це летить трудяща бджілка після праці відпочить. А у лісі, у барлозі, у норі, де шумлять високі сосни угорі, де прудкі стрибають білки з верховіть, жив кошлатий, непривітний ведмідь. Як вилазить він з барлоги уночі, та як піде без дороги крізь кущі, то до спілої малини добреде, аж оскома на старого нападе. Буркотить незадоволено ведмідь: чим би це мені солодким закусить? Десь недавно я прочув, що у бджілок солоденький та пахучий є медок. От по лісі я піду, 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 та бджілок отих знайду та нападу.
Та почув це світлячок, непомітний черв'ячок. Він ліхтарик засвітив і комарика збудив. Ой, комарик, любий друже, треба бджіл порятувати, бо на них напасти хоче лютий велетень ведмідь. І понісся серед ночі тонконогий молодець на узлісся, на дубочок, без дороги навпростець. Бджоли, бджоли, годі спати, вилітайте геть із хати, бо на вас напасти хоче лютий велетень ведмідь. Стурбувались волохатки, швидко вилетіли з хатки, і на гілку на дубок сіла бджілка ватажок. Не тікати, нас багато, наші жала, як голки. Треба хатку боронити, бо загинуть наші діти і медові щільники. А вже ворог просувається вперед. Чути, шорох пробігає між дерев, чути хрускіт під вагою підошов. Це ведмедище до дуба підійшов. Ось підходить волохатий та старий, ось підводить хижу пащу до гори, ось він лізе по дупластому дубку. Зараз, зараз покуштую я медку. Тут бджілки усі до зброї, зум, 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 як знялися цілим роєм, зум, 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 задзвеніли, задзищали на весь ліс, і вп'ялися гострі жала звірю в ніс. Не відпустять смілі бджоли розбишаку ні на мить. Покотився аж додолу переляканий ведмідь. Ну й було ж тут реву, реву, як тікав він до нори. Навіть білки на деревах реготалися згори. Втік злодюга до барлога, а комарик на весь ліс про бджолину перемогу звістку радісно розніс.
І в дуплі радіють бджоли. Дзум, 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 лунає спів, не злякаємось ніколи найлютіших ворогів. Всі ми дружні, всі сестрички, кожна бджілка невеличка, та в великому рою всі ми дужі, одностайні, і гуртом усіх, звичайно, переможемо в бою. От і казочці кінець, а хто слухав, справжній молодець. Ну, а тепер хучі у ліжечка, бо спати пора. І хай вам насняться найчарівніші сни. На добраніч, любі малята.
Люлі, люлі, Василечку, сплету тобі колисочку, та й повішу в садочку, буде вітер повівати, Василечка колисати, будуть пташки прилітати, Василечка забавляти.